У Рівному офіційно розпочався один з улюблених фотоконкурсів рівнян та гостей міста. «ФеНоМенальне Рівне» вже п'ятий рік поспіль організовує Рівненська фабрика нетканих матеріалів.
Незважаючи ні на які складнощі, ми розуміємо, що ми, як я завжди це повторюю, не тільки сильна нація, але ми ще й культурна нація. Ми вирішили продовжити наш традиційний фотоконкурс «ФеНоМенальне Рівне».
Усі любителі фотомистецтва, професійні фотографи та аматори, дорослі й діти мають можливість взяти участь у фотоконкурсі «ФеНоМенальне Рівне», позмагатися за призи та глядацькі симпатії. Мета конкурсу – підвищення рівня поінформованості громадян України загалом та рівнян, зокрема, про місто Рівне.
Довести, що ми живемо, що країна живе, Рівне живе. Ми люди, ще раз повторюю, культурні, любимо футбол, любимо спорт, любимо театри і також дуже любимо фотомистецтво.
Конкурсні номінації різноманітні, тож світлини приймаються у жанрах пейзажної, портретної зйомки, стріт-фото, пам'яток архітектури, історії та культури. Також до ювілею запровадили нову символічну номінацію «Ретро Рівне».
Минулому році ми започаткували таку номінацію, як «Твори, тестуй, фотографуй». Тобто учасникам цієї номінації потрібно спочатку з виробів, з матеріалів рівненської нетканки виготовити якийсь творчий виріб, а потім його сфотографувати і надіслати фотографії вже на конкурс. В цьому році замість попередньої минулорічної рубрики номінації «Все буде Україна», ми, оскільки у нас вже п'ятий рік фотоконкурс, це вже якась невеличка історія, наше місто з історією, наше підприємство з історією, ми от таку якби своєрідну історичну рубрику «Ретро Рівне» започаткуємо в цьому році.
Фотоконкурс «ФеНоМенальне Рівне» завжди проходить на високому рівні. Це зумовлено постійним та професійним складом журі, куди входять Богдан Гапяк, Олександр Субот, Олександр Харват, Валентина Захарова, Олександр Майструк, Руслан Алексіюк, Олександр Хитров та Володимир Новацький.
Запрошуємо фотографів всіх, і аматорів, і професіоналів, і Рівного, і України, з тим, щоб ділитися своїми фотовраженнями.
Я вірю в те, що кожен, хто любить фотографувати, хто має бажання фотографувати, може долучитися і хай, хай виграє той, хто сильніший. Запрошую всіх до конкурсу.
Світлини приймаються до дев'ятого вересня. Для відзначення переможців і призерів конкурсу встановлено призовий фонд у розмірі двадцять тисяч гривень. Подробиці на сайті організатора нетkanka крапка ком крапка ю а. Фотографуйте та перемагайте.